Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Друзі, давайте за 5 хвилин проаналізуємо крипторинок. Подивимося на основні метрики та графіки біткоїна і його домінації. Підведемо підсумки тижня та спробуємо спрогнозувати подальший розвиток подій на крипторинку. На ринку зараз відновлення після відтермування торгових пошлин на 90 днів. Найкращу динаміку за тиждень показали монети XCN, Fartcoin, PI та Jasmy. Індекс страху і жадібності 27. Це зона страху. Індикатор вже тривалий час не виходить із зони страху. Індикатор альткоін сезону 18 пунктів. Зараз у нас повноцінний біткоін сезон. За добу з ф'ючерсів злетіло 230 мільйонів доларів. Більше у тих, хто ставив на падіння 155 мільйонів. І лонг позицій було ліквідовано на 76 мільйонів. Вже сьомий день поспіль продовжуються відтоки із спотового біткоін ETF. За вчорашній день відтік склав 6 мільйонів доларів. В Ethereum ETF ситуація аналогічна. Відтоки тривають вже 5 днів поспіль. За вчорашній день відтік склав 30 мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. Цього тижня на крипторинку відбулися драматичні події. Ціна два рази тестувала 75 тисяч, але зараз повернулася до майже тих самих значень, які були і минулої суботи. Ціна намагається пробити зону цінності, яка зараз перебуває в діапазоні 82 тисячі 83 тисячі 300 доларів. Але не забуваємо, що ці значення динамічні. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на поточних значеннях 84 тисячі, другий рівень фіксації в районі 88 600 та останній рівень фіксації в зоні верхнього автоконверту на 91 300 доларів. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це на поточних значеннях 83 тисячі, більш ризиковані покупки для короткострокових трейдів, другий рівень покупок 78 500 і найкращий рівень для покупок зараз в зоні нижнього автоконверту 75 тисяч доларів. Зона верхнього та нижнього автоконверту – це статистично гарні місця для покупок і продажів відповідно. Доступ до цього індикатора та осцилятора з інструкцією є в закритій групі. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Біткоін зміг закріпитися вище 80 тисяч. Зараз ціна намагається подолати спадну трендову лінію і закріпитися вище неї. Сильним опором виступає рівень 84 тисячі 85 тисяч доларів. На вихідних, скоріше за все, буде флет в діапазоні 80-84 тисячі. Орієнтовна ціль даного імпульсу росту 87 тисяч 90 тисяч доларів. Середньостроковий прогноз наступний. Скоріше за все, в найближчі пару місяців, поки діє відкладення тарифів, ми можемо побачити певне відновлення на крипторинку. В оновлення максимумів я не вірю, але протестувати 95 тисяч 100 тисяч цілком реально. Цілі середньострокового зниження в разі розвитку негативних подій будуть наступними. Перша ціль – це повторний тест 75 тисяч, рівень, який став сильною підтримкою на останніх проливах біткоїна. І остання глобальна ціль, яку я допускаю на даний момент, це 70 тисяч доларів. Дуже сильна підтримка, яка раніше тривалий час була сильним опором, оскільки нижче цього рівня це вже буде явний ведмежий ринок. Давайте також проаналізуємо сигнали деяких з індикаторів та осциляторів. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на ріст. Zero Lag MACD демонструє сигнал на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі SuperTrend поки що сигналізує на продаж.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація біткоїна продовжує зростати і залишається на високому рівні 63,7%. Наразі триває повноцінний біткоін сезон. Для початку розмов про альтсезон необхідно знову пробивати трендову лінію зростання та опуститися нижче 60%. Можливо, ми побачимо певний міні-альтсезон навесні із ростом альти на 100-200%. Повноцінний же альтсезон із ростом монет на 5-10 іксів, скоріше за все, буде або наприкінці року, коли орієнтовно може початися вливання ліквідності від ФРС, або взагалі такого роду альтсезону ми вже не побачимо і ріст альти буде більш вибірковим. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на 62,2%, найближчий опір знаходиться на 64,4%. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.